Тамара Іванівна, мати загиблого героя Миколи Авдієнка, у День захисників і захисниць України приїхала в Чернігів з Михайла Коцюбинського. З собою взяла прапорці з іменами усіх полеглих героїв своєї громади, аби поставити їх в центрі міста разом з іншими.
У нас захід був там в селі. Ми теж біля стели квіти ставили, то я ж уже там була присутня, бо моя дитина там теж на селі. То я вже ж там була присутня. Ну, я, можна сказати, трошки запізнилась, ну нічого. Я самотужки поставлю ці прапорці наших хлопців, бо це, знаєте, це горе єдине. Горе не тільки батьків нас, а горе всієї України. Оце було золото. Його вже нема, воно вже на небі. І воно нам допомагає далі жити.
На урочистості до Дня захисників і захисниць прийшло багато матерів, які за 10 років війни втратили своїх дітей. Вони дарували усім янголят, які виготовляють своїми руками.
Ми принесли 80 таких ангелочків гарних, чудових, жовто-блакитненьких. Це зробили наші мами громадської організації в честь цього свята і подарували кожного, який ми зустрічали захисника. Ми кожному давали такого. І не тільки цей ангелочок, тут є ще молитва по захисту для наших захисників.
Дуже складно зараз проводити якісь масові святкові заходи, тому що війна триває, і ми щодня платимо непомірну ціну. Тому святкування і вшанування вони зараз тісно переплітаються і пов'язані, особливо для тих людей, хто на цій несправедливій війні втратив своїх близьких. І ми не упускаємо жодного шансу для того, щоб вшанувати і згадати наших полеглих воїнів, в тому числі і в цей день.
Прийшли на алею вшанувати героїв і чернігівські школярі. Біля кожного стенду оборонців міста вони залишили квіти, а тим воїнам, які їх зараз захищають, побажали перемоги.
Обов'язково треба дітям знати про сьогоднішній день, про свято захисника та захисниць України, про тих, хто загинув. Ми прийшли вшанувати їх пам'ять, діти принесли квіти, звичайно, це вони заздалегідь приготували. І обов'язково ми хочемо побажати всім нашим захисникам, які на передовій зараз, яким дуже складно. Діти повинні розуміти це, шанувати, допомагати чим можуть, чим можуть. І ми їм сьогодні вітаємо зі цим святом, бажаємо, звичайно, сили, мужності. Всі діти бажають перемоги.